Вітаю! Ви на каналі Бритий Хом'як. Сьогодні середа і час подивитися, що відбувається з моїм публічним портфелем. Вчора я публікував те, що я зробив покупку по Аптосу в своєму Telegram-каналі. Давайте, напевно, перейдемо на посилання по моєму публічному портфелю. Також не забувайте, що в Telegram-каналі я роблю щоденну аналітику по біткоїну. Так що, якщо хочете бути в курсі всіх моїх дій, можете підписуватись, посилання буде під відео. Так, що бачимо по моєму портфелю? Мій портфель фактично є зараз в початковому депозиті, це 10 тисяч. Я маю три позиції, це Aptos, AVAX і ZRO. Дві з них позиції знаходяться в просадці, одна в міні-профіті. Давайте, напевно, перейдемо до графіків. Давайте розпочнемо з Aptos. Як ви пам'ятаєте, ми знімали недільний лой, зробили денний SNR, зайшли в глиб SNR, позицію ми перезаходили, виходили на границі rejection блока, в основному цьому фітільку, можна сказати, трошки нижче. Що ми зараз бачимо? По-перше, треба дивитися, як у нас закриється цей день. Що закривається імбалансом, це погано. Далі, у нас є SNR, денний імбаланс, ми можемо зайти ще в одну денну область. Далі нам зараз було би побачити якусь 4-годинну підтримку покупця. Ось підтримка покупця, яка формується. І швидше за все на цій підтримці я буду розглядати добір на 100%. Тут мені не подобається тільки те, що в логічному випадку стоп потрібно ставити за границю SNR ось сюди, а це дуже великий. Тобто, або пробувати стопитися тут і дивитися, яка вже буде ситуація, перезаходити, що в прямому випадку це є біля 4%, це можна пожертвувати тим профітом, що я забрав вище, за рахунок того, щоб взяти стоп. Давайте дивимося конфірм 4 годин, тому що, зрозумійте, тут ще є така ситуація, якщо ця днівка закривається погано, якщо вона закриється, наприклад, імбалансом, то буде недобре і ми можемо розраховувати на те, що ми підтвердимо і почнемо коригуватися вниз. Можливо, навіть не виключаємо це, що ми заповнимо цю ціль або знімемо лой. Тобто тут така ситуація двояка. Якщо ми підтверджуємо 4 годинку і цей день нам закривається добре, також цей день ще може закритися і інверсивним, то доставка у нас має бути по неділі. По неділі у нас залишається ось цей фрактал, самою першою доставкою, але швидше за все, я думаю, що це буде в місяць 8,2. Тобто з нашої точки входу 35 до 80. Давайте так, з другим лотом, напевно, будемо дивитися, чи сформується 4 годинка, і просто підстопимо другий лот, який ми доберемо після конфірму 4 годинки, наприклад, за оцей імбаланс. А перший лот тоді вже лишимо на випадок того, що ми просто тестанемо годинку імбалансу і звідси імпульсно вийдемо. А там уже будемо дивитися по закритті оцього дня. Давайте подивимося, що у нас відбувається з ЗРО. Чітко пройшов ту ціль, в яку я говорив в попередньому відео. Хто мене уважно слухав, міг спокійно вийти і закрити позицію. Я позицію не закривав по тій причині, що, дивіться, при тесту недільного імбалансу у нас сформувалася денна підтримка, і ми давали конфірм після неділі всього-навсього тільки на 4 годинах, що скомпенсувало нас дневку, і зараз даємо 4-годинний конфірм. І по факту тут також можна зараз спробувати усилювати позицію і рухатися в наступну недільну ціль, якою є ось цей імбаланс. Якщо ми добираємо другий лот, якщо тут буде імбаланс, нам потрібно буде ставити стоп за оцей лот. Стоп буде досить короткий, але 5% стопа — це нічого страшного, тому що просто якщо ми зараз зламаємо цю всю штучку, ми підемо знімати лої, ми лишили, бачите, ми лишили два рівних недільних лоя, а це така досить магнітна зона, куди ціна може прийти. Я буду надіятися, що ціна прийде після тесту ось цього імбаланса туди, але це ринок і треба себе застрахувати. Тобто зрозумійте теж, яка ситуація. Зараз, якщо ми доберемося ось тут і нас злиють сюди, да, з цією позицією першою згідно я лишаюся інвестором, але другою позицією я регулюю зараз себе ситуацію. І відповідно, можливо, навіть якщо я доберу і буду бачити якийсь нюанс, я можу навіть, якщо в мене вийде ціна в безубиток, скорочу позицію і лишу знову тільки 50% лоту, але це я вже буду дивитись по ситуації. Тобто, давайте так, тут утворюється імбаланс, на тесті його будемо забирати другу частину лоту і ставити стоп. Ну, про це все я буду писати в себе в Telegram-каналі. Що ж, давайте ще глянемо AVAX, що ми пам'ятаємо, у нас є тест місячного імбалансу, місячний rejection блок, створення SNR. Також ми, бачите, сходили в недільну область, дали денне підтвердження. Так як ми по факту зараз отримуємо 4-годинне підтвердження покупця, якщо ми його отримуємо, і ми маємо таргетуватися по логіці в недільну область. А по неділі у нас 26, і також беремо до уваги місячну, це район 32. Досить цікава ситуація, відміни SNR у нас ще немає, лой ми не зламали. Якщо не брати до уваги SNR, ми також бачимо недільний rejection блок, денне підтвердження.
покупця, доставка в неділю. По неділі в нас є тільки знову оця ціль 26,77, ну і відповідно вже цей тригер місячного імбалансу, і можемо зайти в тест 0,5, можемо заповнити на 100%, і звідси вже потрібно буде дивитися на якийсь розворот. А про розворот ми потім уже поговоримо, там досить далеко і досить глибоко. Так що, а у вас така досить небезпечна зараз позиція, тому що якщо ми зараз зламаємо цей SNR, тобто давайте дивимося якесь підтвердження і 4 годинку чекаємо, можливо, через денний ще SNR будемо виходити, але бачите, тут наторговується ліквідність, я думаю, що доставка в цю зону буде імпульсною. Тут обов'язково потрібно буде зробити менеджмент позицій і подивитися, які по ходу доставки у нас появилися перемінні. На сьогодні все. З вами був Бритий Хом'як. Ставимо лайки, підписуємося на канал, підписуємося на Telegram-канал, бережемо себе та свої депозити. І не забуваємо про стопи. До нових зустрічей!